Вітаю, друзі! Дональд Трамп заговорив про прогрес в консультаціях стосовно миру в Україні і зажадав в обмін на допомогу США рідкоземельні метали. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку. В перемовинах відносно війни в Україні є прогрес. Прогрес з усіма сторонами. Але ми хочемо гарантії щодо рідкоземельних металів.
Ukraine earlier, the rare earths, is that something you want them to give the rare earths to the United States?
Yeah.
Okay.
I want to have security of rare earth. We're putting in hundreds of billions of dollars. They have great rare earth, and I want security of the rare earth. And
Є угода. Неформальна поки що угода, що Сполучені Штати продовжують допомагати Україні, а в обмін Україна передає свої надра, принаймні поки що рідкоземельні метали. Ну, це питання поки що. Питання взагалі по рідкоземельних металах досить серйозне, тому що їхній видобуток в Україні дороговартісний. Це новітніші технології. Залежі, які залишились на території нині підконтрольній нашій країні, вони не такі великі, тобто більшість на окупованих територіях, тотальна більшість на окупованих територіях. Що за рідкоземельні метали? Літій, нікель, марганець. Видобувати їх дорого, до припинення війни взагалі про це мова йти не може. Це з одного боку. З іншого боку, хто такий Зеленський, щоб укладати угоду і розраховуватись за щось, ми ще не знаємо за що, надрами, які належать всьому народу України. Це раз. Друге. Сьогодні сподобались надра. Завтра скажуть, віддайте всю енергетику. Післязавтра скажуть, віддайте газ. Післязавтра нафтопродукти, ну і так далі, і так далі. А потім землю і взагалі. Це наша колонія. Ви хто тут? Ідіть геть, хохли, звідси. Може таке бути? Може.
Незрозуміла поки що ця вся історія. І враховуючи, що Трамп бізнесмен, Трамп людина, яка буде виторговувати і забирати в інтересах своєї, не нашої, своєї країни максимум, то треба бути дуже обережним, щоб одного ранку не прокинутися в колонії, чужій колонії, де не земля, не надра, нічого українцям належати не будуть. Тому тричі, а краще сім раз відмір, а потім один раз відріж. Думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.